Вітаю усіх! Зараз ми на городі і бачимо схід сонця. Це ранок. Ось яка гарна красота. Коли сходить сонце, воно показується, тому що небо туди є хмарне і, напевно, буде знову дощ. Але сонечко собі сходить. Такий у нас ранок. Сонечко сходить і такий у нас ранок. Гарного всім дня і до наступних зустрічей. Побачення. Всього хорошого.